Сядьте, напишіть, понімаєте.
Що ви напишіть? Що ви боїтесь? Поки він не напише.
Ще отвечаю.
Шановні колеги, шановні колеги,
Пишіть, не знаю, просто пишіть. Пишіть я.
Та десять часов будете сидіти тут.
Ви не знаєте, як писати.
Так треба було доказати, що ви можете.
На кого?
Чотири года ви доказували.
шановні колеги, шановні колеги,
Бюджета ось нічого нема.
Просто пишіть, що я такий, такий, виходжу, складаю свої повноваження і до свидання.
шановні колеги,
Ні на кого.
шановні колеги, все ми зробимо, все ми зробимо.
А без вас розберуться.
Підіть на Майдан перед могилами, отам.
Хорошо, все ми зробимо.
Рада без вас
Отам і скажіть, що я, що я
Ну, ви сейчас не
розбереться.
хороший.
зробите.
Підіть, розкажіть отим
Хорошо, хорошо, хорошо.
Уйдіть і все.
Шановні колеги,
матерям, батькам, дітям, котрі погибли.
Сядьте в машину і уйдіть.
Ви довели, і люди погибли. Ні, я не оскорбляю, я просто вам об'ясняю.
шановні колеги, ну ми ж домовилися.
Ви не до, ви не доганяєте, по-моєму, ваш розум той совдепа. Нема вже совдепа. Уже країна родилася друга.
Шановні колеги, я зрозумів, зрозумів, зрозумів.
Ви розумієте? А ви починаєте торгуватися за власть.
Я не торгуюсь.
Не будете ви во власті.
Та
Вас народ винесе на руках.
Собрався і пішов.
хорошо, зрозуміло.
Все, а далі нехай рішають без вас.
Вони поміркують і зроблять.
Не треба договорняків з політичними партіями.
Він тут консультації проводить.
Я вам це точно кажу.
З ким?
Шановні, ні, ми домовилися.
Політичні партії ми знаємо.
Ми зрозуміли, ми почули один.
Послухайте, ми знаємо, що ви тут уже ведете за переговори.
Та я понимаю все.
Ми це знаємо.
Ну він
Та не я
Не
же сидить і
веду.
буде не тих.
там хтось
Не я.
А, вони з вами ведуть.
сидить з області,
Не я веду.
Вони з вами ведуть.
область.
Шановні колеги,
Я голова партии, никаких договоров, никаких вообще не
Все рішається на містах.
Та я знаю,
было.
шановні,
який удар, який там удар. Там Батьківщина
Я...
шановні, я, я
тільки веде з цими переговори.
Ніхто вам не
зрозумів.
Послухайте, послухайте, я, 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 я скажу зараз, хтось мене може знає, хтось не знає.
шановний, і ви нам не шановний. Не, не обзивайте шановний.
Є такий медицинський термін. Дивіться, є операція, да? Операція вже сделана. Но есть в операції послеоперационный період. Оце ось, оце послеоперационный період. п'ятдесят процентів це операція, а послеоперационный це оце.
Шановні колеги,
Убрать оці осложнення. А він сидить і не хоче.
ну ми ж
Ну зараз уберемо його.
Раколов.
домовилися з вами. Ну,
Послухайте, ми передумали, пишіть зараз.
Щас заяву і все.
Та
Ми тут сидимо,
Не
якщо думати,
ви
треба було
тут думати нічого.
з'їздили, ви
мутити, треба було плюнути.
І всі закриті, нехай сидять чотири
з'їздили, ви десь були, у нас теж робота, у нас теж діти, у нас теж, ми тут теж не собираємося сидіти.
Сказав би через п'ять-десять минут, а то до вечора, до п'ятниці.
Що я до вечора?
Те, що ви тут час просидите лишній, він вам нічого не дасть.
Нічого абсолютно не буде. За ті будете сидіти.
Закрить отут його!
Беріть і пишіть.
За ті будете сидіти.
Підперти, забить гвоздями і сидіть.
Нікуди не піде, поки не буде заяви.
Страну в крові потопили.
Та пише тихенько.
Що Беркут, що людей.
Все, все, пише, пише, Діма, все, все, все.
Виставили дурачків проти людей.
Зафіксувати.
Він, він не знав, я смердик, мене лоб зеленкою намазаний, я зараз мені похеру.
Телебачення, зафіксувати заяву. Зафіксувати заяву. І другий нехай такий самий.
Отправить треба було двадцятого числа отам по Києву.
Шакали, блін, довели страну до братоубійства.
Скажіть, де пам'ятник Леніну дівся?
І ще воно торгується.
Де пам'ятник?
Хай напише.
Хто його витяг?
Не, так, а я яке відношення?
Хай напише.
Я ж так само ді...
Яке відношення? Та ви його й завалили.
Хай пишуть.
Ай-яй-яй, шановні, то ну що ви говорите? Ми ще охороняли його. Ми ще охороняли.
Що ж ви так хреново його охороняли?
Так а чого ж ви не пішли, не допомогли?
Бо він ще передумає.
Та ну при чому тут передумав?
Ми лучше минутку посвятимо тим, що загинули.
Будь ласка, кому віддати?
Не має значення.
Забирайте.
Отак в крові
Забирайте. Ну.
Хвилинку, хвилинку.
А ну, прочитайте, що там.
Хай, да. Хай телебачення, телебачення.
Прошу звільнити мене з посади. Написав.
Телебачення.
Прочитай.
Прочитай.
Якої посади? Прочитай під телебачення, під камеру.
Пишіть правильно, ви що не
Ні, ну
Під
грамотні?
шановні.
камеру! Під камеру.
Ви що не грамотні? Ви не знаєте, як заяви пишуть.
Так ну разниця яка?
Під камеру, під камеру. Під камеру.
Не надо, Станіслав Іванович, не надо видумувати.
За- Давай. Під камеру зачитай заяву.
Анатолій, не, ну не
Заяви не надо.
Позвіть свого ділопроизводителя, нехай вам покаже, як заява стандартного
надо.
Да.
образца пишеться. Ви державний службовець, це прекрасно
Що ви
Так ну хіба це
знаєте.
написали? Що ви там бумажку?
важливо для вас?
У мене коли підлеглий мій пише
Та він неграмотний, воно три класи.
Хіба це важливо?
заяву,
Серега, під камеру.
Де? Да, да.
в нього я йому даю
Так я кому
Що ви написали?
образець.
я тоді писати?
Кому це ви написали?
Ні, кому писати?
Ва- Ви, визвіть секретаря, якщо ви не можете написати, продиктуйте.
Ні, кому написати?
Голові, голові.
Ви не знаєте кому.
Подожди.
Заяву не вміє писати.
Вище, будь ласка.
В О президента України Турчинову Олександру Валентиновичу.
Значить, нехер йому вообще тут робити. Як він написати не може.
Голові обласної,
Не обласної.
А в яку він школу ходив?
Дніпропетровської обласної.
Де він?
Це пишеться заява виконуючому обов'язки
Грушуватого?
Так, да куди мені
президента.
А?
писати? Ну, скажіть.
В О президента України.
Хто вас, хто вас призначив?
Президент.
В О, В О
Президент.
Пишіть.
президента України Турчинова
Викон... Ну так
Дайте чистий листочок, дайте чистий листочок.
Олександра Володимировича.
Товариш.
Сейчас мы вам продиктуем, Владимир Владимирович, не переживайте, ми зараз все продиктуємо.
Діма, не знаєш, откуда він родом? Грушуватий?
Я не знаю, откуда воно
Дайте чистий листочок.
З нашого п'ятихатки на москвичу таке їздило секретарем тут їздило
вилізло. Я знаю, шапку. Шапки міняло туди-сюди.
Під камеру зачитайте заяву.
село. І так всю жизнь.
Станіслав, ну не надо, ну не надо.
Ну все, да, да, да.
Ну сядьте трошки.
Виконуючому обов'язки.
Це зробити на камеру і показати на всі п'яті, на всі п'ятихатки.
Ні, ні, не В О. Не В О. Виконуючому
Крупними буквами виставить в інтернет.
Щоб хто прийде, бачив, що з ним буде.
обов'язки
Дебіли руководять,
Як вам вообще
президента
воно заяви не
не стидно?
України.
вміє написати.
Чому вам не стидно, я не пойму до сих пор.
Президента з великої літери писав, чи вас
Та ми тільки сюди зайшли, ви повинні були вже це написати і отак, закрити голову і піти.
Не торохти. Не торохти. Сейчас запишешь, секретарь зарегистрирует.
Не вирвалося, не вирвалося.
Турчинову Олександру Валентиновичу.
По-перше, ви давно
В житті не матюкався.
Турчинову Олександру Валентиновичу.
Це понятно. Я забираю.
Зараз напише. Від, ні, від кого?
Нравиться, там зареєструє.
Він не пише.
Там посада, нічого не собираються.
Пишіть. Далі. Чепурко Володимир Володимирович, голова районної державної П'ятихатського району.
Стукав.
Оце вас позабирали землю, да?
У мене вплоть до снятия з должності. А потім подумали, ну,
Землю вас позабирали.
Той пише на районну раду.
то пусть одна їй так.
Районної. Будь ласка, висвітіть з загального відділу жіночку сюди.
А в кого землю?
З, з, з книгою реєстрації.
Зареєструє зараз.
Будь ласка, визвіть сюди.
У батька забрав.
З книгою реєстрації. І штампик, щоб був мені.
Оце він забрав землю.
Прошу вас
Хай
звільнити мене
Ні, на сесії районної ради.
Нічого я знав.
Ви підтягнули.
Я сказав, но я за це не відповідаю.
з посади.
Ви підтягнули.
Ви, ви завтра на сесії, ви двадцять восьмого числа должны самі оцю заяву зачитати.
Ні, ні.
На сесії.
Тихо, тихо, тихо.
Значить, підождіть, давайте так.
Якщо у вас є совість.
Давайте так, підождіть.
Тихо, давай.
Не ламайте дрова, значить, все должно бути.
Голови адміністративного. Ні, П'ятихатський район. Я ж Да.
Ну слухай, послухай.
Да, да, да.
У нас завтра починається е, комісія депутатська.
А чого?
Що ви будете в комісії
Що, да,
Давай послухаємо, що ви.
Ну, да, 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 да. Ми слухаємо.
Янукович щоб направив.
Якщо ми, ну, я не возражаю, хай отак во, я нікуди не вийду, ну, прийду на сесію зачитаю. І нічого робити не буду. Все буде незаконно.
Значить, зараз зареєструвати зареєструвати.
Я розказую, як воно должно бути. Завтра комісії е, вашого представника на десять, на три часа, один чи два, ну, щоб вони пройшли комісію.
В двох примірниках, нам один, вам один, і одіслати Ми свій примірник одішлемо.
Сесія важна через що?
Дайте ще один листочок.
Ми должні,
Щоб
Ні, ну а що?
ми должні е, розподілити кількість,
другий примірник напишете для нас. Для нас напишете.
Сірі. Ну що ви
щоб далі
А, ну давайте всі.
Три примірники.
Нема питань, нема питань.
школи там.
Зарегистрировать?
І ми його проведемо.
Казначейство не работа, ничего не работа.
Ні, їм треба узаконити.
Что вы
Вона працює.
Правильно чоловік каже? Це все узаконить.
Не работа
Заява, це все.
І все.
казначейство.
Значить, і слідуюча комісія, в четвер.
Ні, це я зареєструю, я зареєструю.
Хіба це так можна? От скажіть,
Ні, я
Підождіть, в четвер.
чисто по совісті, от скажіть.
Та ну не на... Я совісний,
Ну хіба так можна?
Не кричіть.
нормальна людина. Ну що ви убіждаєте?
Анатолій Іванович, е, завтра комісія.
Та ви пошатето, ви, ви ще...
В п'ятницю
Шановні,
Дивіться.
сесія.
якщо мене, хто завтра буде підписувати?
Владимир Володимирович, можна було
І в четвер
Га?
Що?
комісія
Е, Платіжне.
Та воно у вас куча заступників, хто
комунальна і бюджетна. В
можна було
буде. Ви думаєте, ви тут щось...
п'ятницю в десять часов сесія.
Все.
Конституції четвертого року не
Які вопроси?
На сесії ви е, е, цей, озвучите
Та ніяких заперечень.
Значить, ми, ми на комісіях,
своє заявлення і
Та й все.
слухайте мене, ми на комісіях повинні внести це питання в чергу денну. Ну, якщо щоб нічого не ламати, ніякого
Правильно.
Питання є ще до мене?
этого.
Ви внесете, ви внесете, на камеру кажіть, що я внесу.
Ні? Я дякую вам за розмову. Дякую.
Я його вносю це питання.
Тепер вопрос.
Добре.
Ви розказуєте депутатам, почуєте їхню думку.
Ну ви согласны написати заяву?
Я написав.
Подождіть.
Уже написав.
Ні, на сесію.
Я не буду.
На, на сесію.
Успокойтесь, не трогайте.
Согласны написати нормально?
Я сказав, я свого не откажусь.
Юрист, юриста, провірте заяву.
Я согласен, все правильно.
Провірте, щоб правильно була оформлена.
Прости, граждане, не имеет права.
Зареєструйте ту заяву.
Зареєструвати.
Зареєструйте заяву.
А яка разниця? Мені кажуть, зареєструвати не треба, воно є підпис, підпис хто знав, точно?
Ні, ні, ні. Ні. Михайлович, Николай Михайлович, Николай Михайлович, так знаете, зарегистрировано написано.
Або написати.
Володимир Володимирович, я думаю, вас же ж не заставили написати, ви ж самі захотіли
Ваші прийдуть представники, хай сидять.
Не, я сам от себе,
написати, правильно?
То юрист, де юрист?
Иванович.
Не надо,
Я сам от себе, запишіть
Адвокат, де наш?
Щоб ви потім не почали розказувати, що вас заставили.
мені, мені інтересно просто. Я не хочу, щоб таке було.
Я їх не реєструю. Ваш штампик не реєструю.
Ну це був документ, а не бумажка.
А як його зробити?
Зареєструйте це все.
Так, і напишіть, що заяву написав без, а ну дайте, без тиску.
Подожди, ви зареєструєте.
Та не треба нічого писати.
Що, що?
Нічого не треба.
Не буде претензій?
Боже упаси.
Ну дивіться, бо последствия будуть хужі. Я, я предупреждаю.
Пойміть ви, чисто символічно, він
Все.
Та не надо лякати.
уже нема президента, йому нема кому.
Ну чого ви лякаєте? Це нормальна людина.
Ви забрали скільки от людей тут району?
А нам
Ви землі позабирали, ви бізнес позабирали.
Хай собереться його.
Мовчать, я сказав!
Та не...
Ви забрали, залякували, ви кричали, а оцього чоловіка ви чуть не задавили.
Це не фізична голова районної.
Де? А він скаже щас де, він скаже, не я.
Чую, вроді
Що, що,
що там не важно.
що пропонуєте? Дайте мені підписати заяву.
От
Ти що
Я вважаю, наприклад, що цієї заяви достатньо, якщо на те пішло, ніякого вхідного, вихідного.
Значить, ви, ви відправляєте, ви зобов'язані цю заяву відправити по пошті. Ви нам поставите вихідний, за яким ви її відправите президенту. Воно прийде до президента, він поставить входящий штампик, і воно піде далі. Ви нам поставте, що воно вийшло, зареєструйте, і дайте нам один примірник. А ми проконтролюємо, чи прийшло воно туди, чи не прийшло. Будь ласка.
Ребята, підождіть, ви порядка не знаєте, вони ж не розказують вам. Воно должно йти через обласну адміністрацію.
Та я думаю, ви ще напишете.
На обласну
А нам головне, щоб вони зареєстрували.
Візирує, візирує глава обласної адміністрації, і тоді вже передають на Київ.
Правильно.
У нас в Софіївці е, Мирошниченко вже два місяці мурижать не відпускають. Отак ось заховали в обласній адміністрації.
А він докрадає все.
Ні, він не докрадає, він просить, коли побойня начала, він сказав, якщо таке твориться, треба уйти.
Ми не мітингуємо, делаем дело. На.
І Тільки ж вони не відпускають.
Зареєструйте вихідний, поставте, будь ласка. І нам Поставте вихідний, зареєструйте
Поставте вихідний.
А це за кресло держиться,
заяву. І принесіть, будь ласка, сюди книжку, я її прочитаю.
Принесете.
Вашу.
Книжку сюди хай принесе.
Да, книжечку сюди принесіть, і зареєструйте, штампик теж сюди принесіть. І тут ми зареєструємо її. Будь ласка.
А вона зробить добросовісно.
Воно не в книжці реєструється, а в системі електронній.
Ідіть зареєструйте, принесіть.
Підіть разом з нею, вона зареєструє.
І реєструється безпосередньо, воно не від руки
Іди, ось, ось наш, наш.
Робіть по закону, щоб все було правильно.
А на бланкі установи воно повинно. Тільки тоді реєструється. А це
Кожен повинен відповідати, тільки має право за свої дії. І от ми говоримо за партію регіонів, да?
Да.
Да, президент, зрозуміло, і людей дуже жалко, всім їм царство небесне, ті, хто погиб. Е, але це одна людина. Нароблено...
Яка одна людина?
Мені Єфремова говорити, Любов Романівна, я вибачаюсь, це
Дайте, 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 нехай людина від душі скаже.
Підождіть. Е, але і в партії регіонів, повірте, багато нормальних людей.
От своєї душі.
Багато нормальних людей. І от кожна людина має право відповідати тільки за свої дії. Для цього є суд, для цього є прокуратура, і суд вирішує, злочинець людина чи не злочинець.
Правильно, буде суд.
Так, воно.
А те, що от ви ще скажете, ви зараз скажете, що всі є, є в партії регіонів, і що всім тут царство, і тим хлопцям царство небесне.
Який суд? Ваш чи справедливий?
А як ви платили бабло отим тітушкам, отим, що гнали отуда, на Київ, що провоцирували це все.
Ну, от зараз- Ну, по-перше, давайте Підождіть,
Чи не стидно вам, от вам, Володимир Володимирович, під вашим оцим всім руководством творилося отих вчителів, отих забирали, садили в автобуси, ганяли на оте Дніпропетровськ.
Шановний, ви кажете, от ви платили.
Шановні, ну такого не було.
Та як не було?
Чого це не було?
Було таке, було таке.
Для того, щоб вирішити питання, направити в неділю людей на марш. Я вас, я вас, я вам казав, не робіть цих помилок.
Ну не надо, не було.
Що не надо? Як не надо?
Все це добровільно було. Ну,
Я, це що ви мені розказуєте добровільно?
Свідки будуть, всі люди скажуть, що ви приїжджали.
Та не заперечень, нема заперечень.
Це ж дерьмо вже плаває.
Нічого, всьому свій час. Помаленьку. А на що того за, ваш, за вашу партію я скажу.
Совість надо мати.
За вашу партію вчора Єфремов стояв, кричав, взяв вину на вашу.
Даже.
Він, ваш лідер, каже, що ви винуваті, а ви тут співаєте, що ми ні при чому, що в нас є всі хороші. Да, є хороші, ну хороші вже вийшли.
От я тільки це хотіла сказати.
До крові, після першої крові вийшли.
Да.
Послухайте, не перебивайте. Ви навчилися перебивати.
А остальні ще ждали.
Я мав довго слухав вас. Тепер слухайте мене. Ваш лідер сказав, що винувата власть Янукович, вони зараз пруть на нього, і партія. Ви усвідомлюєте, якщо ви член цієї, я не знаю, чий ви член, але якщо ви усвідом- усвідомлюєте, що ви член партії регіону, то відповідальність на кожному із вас лежить. На кожному. По-людськи, пишете заяви, уходите, вас би тут ніхто б і слова погано, і слова погано не сказав.
І не згадав би даже, і не згадав.
Будьте ви людьми, хоч наконець-то станьте.
Да.
Ви вже власті не будете ніхто, хто отут в цій партії був, вас не буде. І ви вже не перебіжите. Ви мене вже другий раз хочете перебити. І дайте мені раз хоч, я комбайнер простий, я вам кажу, ви вже ніколи до власті не дорветесь. Не буде вас. Лічно сам буду ходити в кожний, в кожну точку загляну. Ваш бізнес весь перевірю, хто що вкрав. Буде комісія, а я буду ходити від народу. А будуть вас С Б У і міліція перевіряти. Не ваша ця куплена районна, а буде народна.
Друга народна.
Друга зовсім. Ця буде половину волі, де, якщо один-два остався чесних остануться, будуть всі нові люди. Ви цього просто не можете усвідомити, тому що ви живете отам ще. Вам не доходить, що життя вже на сто років вперед. А ви вже свою честь і совість на Майдані втратили. Все. І зараз щось казати в защиту когось, то це вже, це, це вже аморально, це вже не, не підлягає ніякому вообще чоловіческому фактору. Спитали в людину, ось, о, котра була, воно вже заяву написала, вже немає його, в главному районі. Подав, а це не ваше діло, а моє це діло, а я як хочу.
Чи праві, чи не праві.
А я консультації проводив.
Ми просто спитали, щоб понять, чи він людиною остався, чи він таки остався номенклатура, так стара, негодна, понімаєте?
Та не буде вже він людина.
Я людей не хочу ображати, я не хочу. Ну я всю жизнь, якщо людина...
Стоп, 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 стоп. Вибачте, Михайлович.
Без питань. Кожен готовий предстати перед судом, відповісти за свої дії. Е, значить, а за те, що, знаєте, ніколи, якщо ви вважаєте, що от беззаконня, да, робилося і таке інше, але ніколи з беззаконням не можна незаконним шляхом боротися. Це про що?
Це ви нам щас поспівайте.
Будуть вибори.
Це ви щас про нас розкажіть, що ми тут
Хорошо, я скажу.
Що ви розказуєте?
беззаконня устроїли.
Я тільки за що хочу сказати.
Що ви розказуєте? Ви чотири года незаконно.
Беззаконно робили.
Де закони були, Люба?
Шановні, я ж говорю, даже якщо ви вважаєте, якщо даже беззаконня було, я говорю, що зараз незаконним шляхом.
О чому ви? Тебе ніхто ні в чому не обвиняє. Кажуть, уйди. Если, если ти фахівець, тебе позвуть і будеш работать.
Я про що? Я про що хочу сказати? На сьогоднішній день уже проголосовані вибори двадцять п'ятого травня. Прийде влада нова, переобереться, буде вибрана інша.
Кобздец.
Все. А зараз не
Та
За дітей! Хто відповідає за дітей? За сльози матерів?
Які?
Хто відповідає?
Передати районній раді, якщо там хтось нормальний є.
Ви взагалі дивитесь телевізор, трошки читаєте, слухаєте.
Ну, а чому ви говорите?
Не йде мова про те, що вибори не вибори, йде мова про совість.
Ваші дніпропетровські колеги вже написали заяви і Ваші начальство вже написали, правда чи ні?
Нема вже нікого, ні Удодів, ні Шмудодів, нікого.
Шановні, не може бути періоду, нехай наш навіть на
Ні, вони Селектор проводить.
Де? В підвалі?
дев'яносто Без влади.
Вони навіть не пішли в область.
От, от ваш заместитель по селектору скаже, що Чепурко написав заяву.
Та я сам перезвоню зараз.
Всьо. Дзвони!
Перезвоню, нічого, що ви кричите? Якби це я не... Я написав і сказав, перезвоню зараз. І скажу, і все, більш нема. І зараз пішов. Отдав
І все, ідіть і віддихайте.
Зараз заяву і
Ну це не все.
І моліть Бога, щоб з вашими ділами не розбирали.
Будуть розбирати.
Як не розбирали? Там накрадено скільки, ціла гора, а одібраних
А фальшування на виборах.
Як це?
Ти не думаєш, так
Ніхто не
Саме головне,
Це уголовник сидить, це уголовник.
Ні.
Це типа Януковича, ну тільки менше краще.
Оце Фальшування боком вилазить.
Це смотрящий сучого зека.
Не дай Бог документи там покрадете.
Саме натурально.
Ви вже кажуть, я чув слухи такі ходять в народі, що повивозили.
вивозять
Які документи?
Буде все провірено.
Та вони, вони тут усі висовували.
Та ви ще, та ви ще первого декабря тут шухерилися, команди давали все наносили.
Земельки отам нас
Ніхто я не забирав, Станіслав Іванович, прокуратура.
Це Янукович забирав. При чому тут вони?
Суд і так далі.
Ну Янукович дав команду, вони забрали. Вони що? Вони взагалі.
Єгора, ну скажіть, нехай швидше на зареєструють.
Да, хай
Що ми будемо
Сходіть, пожалуйста, тому що бо ми зараз так пісочитимемо ці мозги тому чоловікові.
Янукович сволоч, це він все робив.
Да, ну, що?
Що він не спатиме
І не думайте, що вас депутати захищають. Ті, що ви, ті, що ви обирали, поназначали.
От не треба так, понімаєте? Не треба такого
Отак Зоя Івановна, як до мене було
По-людськи, по-людськи з автомата, со снайперської, це по-людськи, да, оце хорошо.
Думає, що депутати, яких вони поназначали, їх
А хто посилав?
Я там був, я не комуніст, я не ударник, я, я не батьківщина,
А хто посилав?
Це ви за своєю ініціативою.
я, я чесний, порядочний чоловік, який не вкрав з дві тисячного года нічого.
Так? Дивіться, ви кажете зараз партія регіонів така.
І копійки.
А кого гнобила із других партій партія регіонів? От кому не давала слова, свободи слова?
Де?
Я кажу свободу слова.
Вибачте, будь ласка.
Не махайте рукою.
Вибачте, будь ласка.
Не махайте рукою.
А я хочу патент, Не надо.
Мені під час виборів, мені під час виборів вдома вікна побили.
Я, я з вами не розмовляю.
А, ну да, мені затикали рота.
Зоя Івановна. Ось що.
Побили А, ми
Ви десь ішли. Ідіть, будь ласка.
Андрій Миколаївич, я вас слухаю.
Я, я Регіонів гнобила, так?
Затикали рота.
Да.
Всі.
Значить, дивіться, я кажу до як були вибори, що хочете Щоб Тітова на виборчій дільниці в неділю не було.
Мені вікна били. Ти мене не учи.
Або здох, або в лікарні.
Такого.
Я
Не казав, ви чули мене, що не казав?
Поклоніться.
Вухо, вухо,
мені в вухо не сказали. Ну це є ж люди, які мені сказали, які мені сказали.
Ну, скажіть тих людей, давайте поїдемо до тих людей.
Поїдемо, завтра не будуть тут.
Ну, скажіть, що я казав.
Ви кажете, що вона мені не гнобили. Це моя сім'я тоді ходила, не знала, що робити.
Совість треба було мати. Що казати, будучи таким керівником?
Та їм то у них у когось совість.
І кому казати? Як ви ходили гроші кидали, щоб фальсифікації зробити?
якісь речі взагалі непонятні, нелюдські. Що ви мені доказуєте?
Вообще про це мови
Що я, я, я пальцем тронув вас, я кого тронув?
не Я вам нічого не доказую.
Я вам хочу
Я просто кажу, що всі ваші дії повинні бути в правовому полі.
кажу, що треба вийти було.
А я не можу.
Не анархія, не оскорблення.
А я вам кажу, стріляти це правове поле.
Чим же ж ви от тих тітушок отлічаєтесь? Скажіть мені, пожалуйста.
Разне, разне.
Чим? Руками махаєте, підбігаєте.
Тітушки.
Чим ви отлічаєтеся?
Я нікому не махаю, я нікому не вражаю.
Не махайте
Шановна,
Я їх
мені руками.
шановна, тітушки стояли у міліції за спиною, вискакували, стріляли в людей.
Надо вести себе по-людському.
Отак, по-людському.
Якщо хочете, якщо ви хочете, щоб вас приймали як
Правильно.
Я це- я це дивлюся.
людей, ведіть себе по-людському.
Біомаса.
Не треба.
Ви робот, ви, ви, ви не людина, у вас немає нічого, ні честі, ні совісті.
Да, я робот. Да?
Ви кажете такі речі.
Не вам все судить, що в мене є.
Ви суддя.
Ні, я не суддя.
Ви судили все.
Я не говорила про те, що Ой,
Забирали в людей все, ви, ви тут царі боги.
Ну,
Як Янукович.
Своїми діями людей вже вивели з себе і кажуть,
А чого? Чого? Я як жінка, ну і що?
Тут не повинні ссоритися, не
Ну і що, що я як жінка?
Партію Януковича, за що?
Так, я член партії, ну і що?
І ви захищаєте Януковича.
Причому тут захищаю?
А що ви?
Я відповідаю за свої дії, за себе.
За його партію.
Чого я должна за...
А, ви не крали. Ви як Ющенко не брали нічого?
Ні.
О, а як фамілія?
Конечно.
Запишіть.
Ні, товариші, не повинно
Будемо провіряти кожну копійку.
Перевіряйте.
Провіримо. Ви думаєте, хитрий?
Для цього є народ. Це треба зібрати вічі, настояще вічі. Це зібрати з усього району, з усього району зібрати, а не отут оце
Буде, буде віче, буде
Та мені кажеться,
розбиратися.
Тьоть Люба, тьоть Люб, ви трошки пізно прийшли, ви зараз не в темі.
по-людському було б йому
Ви не знаєте про що.
Та в темі вона, в темі.
Буде все, хочете віче, буде, десять, двадцять.
Темі, не треба так робити. Не треба Якщо хочете, щоб це було в законному полі,
Що скажете? Ось людина скаже,
Понимаєте?
ви хотіли, щоб це треба
Вчора, так як вчора
Ну так скажіть, скажіть своїм щоб вона не, не нервувала людей, не
А,
А то що
Зберемося зараз.
Нічого.
А то що буде?
Хто цим займається?
Ми, Зоя Івановна, Зоя Івановна, ми хотіли, щоб все було в законному полі три місяці назад.
Ви хотіли, але не зробили.
Ми три місяці назад.
Якщо ви і хотіли, не зробили.
першого грудня хотіли, щоб все було по закону. По закону три місяці ніхто тут нічого не робив.
Сеньора, Arrivederci, vai via, stronzo, vai, vai, vai.
Значить так, ведіть
Capito? Allora capito niente.
Так, Николай Михайлович, Николай Михайлович.
Не будьте
Все зробили, Нормально,
Все, все.
Я кажу, яка ви права?
нормально, зареєстрували. Все зробили. Нема питань до мене. Я дякую. Все, все, все нормально.
Все, пошли.
Все, що ви хотіли, я Всього доброго, до зустрічі.
До п'ятниці.
І вам не хворать теж.
До п'ятниці.
Чотири роки людей виводили з себе.
дев'ять тридцять. дев'ять, десять, дев'ять часов.
Ні, ну тільки треба
дев'ять.
Ось чоловік
дев'ять часов.
Боже упаси, Боже упаси. Ну,
Заяву.
я последній вийду.
Можна вас?
А де Анатолій Іванович?
Да, в девять часов вечера.